Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто долучився до нашої програми. Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. Сьогодні надзвичайно маю велику привілегію поділитись з вами істинами, котрі можуть змінити наше життя. Інколи ці істини потрібні для нас, щоб не тільки змінити нас, а для того, щоб дати нам зміст, сенс у житті нашому. Багато людей, живучи у цьому, на, на цій землі, багато людей відчувають різне розчарування, відчувають різні депресії, відчувають унині і багато чого іншого, і шукають відповідь на питання, що відбувається. Я думаю, що сьогодні добра, чудова можливість міркувати над духовними істинами, котрі міняють напрямок життя, дають сенс, дають зміст, наповняють нас надією і вірою. Я хотів би сьогодні розпочати з того, що кожний із нас на цій землі добре усвідомлює і дуже часто використовує слово «відстань». Відстань а, в подорожі, відстань від міста до міста, відстань від села до села. Тобто відстань – це та, та, той відрізок певний, який між двома точками. Але сьогодні, якщо ми говоримо про щось більше і говоримо про духовне, то сьогодні хочу запропонувати досить цікаві роздуми «Відстань до Бога». Яка відстань до Бога сьогодні? Яка відстань до Бога сьогодні? Як задалеко Він від нас? Як задалеко ми від Нього? І на це питання кожний дає неоднозначну відповідь. Хтось виходить з сфери міркування науки і починає різні твердження, хтось досить простіше говорить, хтось говорить, я живу Богом і маю його в серці, тому я в ньому, а він у мені. Хтось інший, але сьогодні відстань до Бога. Яка вона? Для цього пропоную прочитати текст, котрий записаний в другому листі апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. І цей вірш є досить глибокий. Я один лише вірш прочитаю на початок. Послухайте, наскільки він має багато сенсу для нас.
Випробовуйте себе самих. Це завдання. Чи ви в вірі? Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? І так, сьогодні міркування наші – відстань до Бога. Якщо ми подивимось уважно на цей текст, то ми зрозуміємо, що цей текст має три складові. Ці складові – це наша відповідальність або те, в чому ми маємо діяти, в чому ми маємо брати участь. Подивіться уважно на три речі. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, пізнавайте самих себе і знайте самих себе, хіба ви не такі, якими б мали бути. Напевно, ви звернули увагу на повторення слів самих себе, самих себе, самих себе. Виникає запитання, а це праця з чим? Це над чим? Це робота над самим собою. Дуже е, нелегка робота, дуже клопітка, і нею небагато хто займається. Частіше можна бачити, що ми працюємо з іншими, працюємо над іншими, заради когось, заради інших. Ми когось випробовуємо, ми когось знаємо і ми когось пізнаємо. Я задаю питання, чи випробовуємо ми самих себе? І так, три прості завдання. Випробовуємо себе, пізнаваємо себе і знаємо себе. Це досить непросто. І якщо ми будемо уважними, то ми будемо давати відповідь на це. Але для нас важливо зрозуміти сьогодні і побачити одну ілюстрацію. Перш ніж ми будемо про, говорити про три ці речі, відстань до Бога. Я спробував би змалювати приблизно так. Існує Бог. Він існує, і згідно того, як він відкриває себе в Біблії, він відкриває себе в трьох особах. Він є Отець, Син і Дух Святий. Це три особи, котрі мають одну природу. І коли ми дивимося на відстань, ми бачимо, є частина людей, хтось дуже близько біля нього. Має багато інформації про Бога, знає багато про Бога, розуміє багато, но він не з ним і він не в ньому. Він лише недалеко від Бога.
Інша людина – це людина, котра не має багато знань про Бога, вона далека від Бога, вона дуже-дуже-дуже далеко від Бога. Чому? Її діла, її слова і повсякденне життя говорять, що вона навіть не з Богом. Є третя людина, котра десь посередині, не близько і не дуже далеко. Тобто не дуже далеко, не дуже близько, трошки знаю, не все знаю про Бога, дещо виконую, дещо не виконую із того, що Бог заповів. І так живу десь приблизно посередині. Але є ще четверта людина, котра орієнтується на Бога, але її навіть не видно. Вона дуже далеко, вона приблизно чула, що існує Бог і існує той, хто створив цей світ. Існує той, хто створив людину. Існує той, хто все зробив. Але вона не орієнтується. Є ще остання людина, про котру ми повинні побачити. Так от, остання людина – це людина, котра в ньому. Бачите, є е, п'ять людей різних. Хтось близько біля Бога, хтось далеко, хтось посередині, хтось дуже далеко лише орієнтується на Бога, але є людина, котра в ньому. Задаючи питання, яка відстань до Бога, ми мусимо з вами сьогодні знайти відповідь на запитання, де знаходжусь я? Де знаходжусь я? Я в ньому, я біля нього, я далеко від нього, я десь посередині. І яка моя доля, виходячи з цієї відстані, де знаходжусь я? Але спочатку тлумачення самих слів. І так, значення самих слів, котрі ми з вами читали з другого листа до Коринтян. Знайте самих себе. Знати самого себе – це мати певні чи спеціальні знання в якійсь галузі, бути обізнаним з чим-небудь, розбиратись в чомусь, могти вміти що-небудь робити, поводитися певним чином. Можливо, за складне визначення, але знайте себе – це майте спеціальні знання, будьте обізнані у цій сфері. В даному випадку ми говоримо, знайте, тобто будьте обізнані про самих себе. Знайте, хто ви є. Другий крок, він каже, пізнавайте себе. Це означає осягати розумом явище об'єктивної дійсності, одержувати істинне уявлення, краще узнавати. Коли ми говоримо зараз про себе, що одержуйте істинне уявлення, то є люди, котрі кажуть, я не знаю ще себе.
І це неправильно, ця позиція неправильна. Чому? Ви повинні знати, на що ви спосібні, на що спосібні в важких ситуаціях і в добрих ситуаціях. Біблія закликає: пізнавайте себе, знайте, до чого ви спосібні і будете готові. І третє, випробовуйте самих себе. Коли взяти слово «випробовуйте», воно має декілька складових і дуже цікаво відкриває самий зміст або значення слова. Випробовувати себе – це перевіряти на ділі якості, властивості, здатність до здійснення, виконання чогось, перевіряти міцність і стійкість до певного впливу або здатність певної дії. Ви бачите, що є багато а складових, котрі кажуть, випробовуйте себе. Перше, знайте свої якості характеру. Друге, знайте свої властивості. Знайте, що виходить з вас. Третє, знайте, на що ви спосібні. Четверте, знайте, які ви заміцні і які ви заслабкі. І п'яте, які ви застійкі, постійні ви чи не постійні. Якщо ми будемо чесними перед собою, то нам не вистачає всіх цих речей. Тобто ми часто можемо випробовувати себе, випробовувати інших замість того, щоб випробовувати себе. Ми часто будемо пізнавати інших замість того, щоб пізнавати себе. Ми часто будемо знати добре інших і, і не знати самих себе. Але ці три речі необхідні для нас, щоб сьогодні визначити, дати відповідь на питання: відстань до Бога моя. Яка? Я в ньому, я біля нього, я далеко від нього. Де знаходжусь я? Який буде результат цих трьох речей, якщо ми будемо давати правильну відповідь? І так, тринадцятий розділ, п'ятий вірш каже: випробовуйте самих себе чи у вірі, пізнавайте себе, хіба ви не знаєте, що Ісус Христос в вас? Якщо взяти до уваги і працювати над трьома речами, які я перед цим згадав, то ми виявимо себе а, в двох справах. Чи я маю віру і чи є Христос у мені. Що важливо? Знання, пізнання себе і випробування виявляють, де я є, показують, у кому я є, показують, хто є в мені, показує, який я насправді, і це важливо.
Але є проблема. І проблему, я думаю, можна назвати з двох сторін. Перша проблема – ми не знаємо, не пізнаємо і не випробовуємо себе. Це погано. Ми не займаємося тим, що Біблія закликає. Або є друга проблема. Ми нічого не змінюємо, навіть знаючи і випробовуючи самих себе. Бачачи свою проблему, яку треба міняти, ми її так і не вирішуємо. Це проблема велика. Якщо це є проблема велика, як з нею далі справитись? Що потрібно робити? Я хотів би привести декілька текстів із Біблії, котрі показують, Біблія цінить і показує, що людина Божа – це не людина, котра біля Бога, котра недалеко або котра на якійсь відстані. Божа людина – це людина, котра пробуває в ньому. І я хочу декілька текстів привести з Біблії, щоб ми могли переконатись і побачити, як Христос закликав, коли казав «в ньому, в мені, в мені». Перше всього, Євангелія Івана показує, ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо, бо живу я, і ви будете жити. чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш. Того дня пізнаєте ви, що я в своїм Отці, ви в мені, а я в вас. Ви бачите цей вислів «ви в мені, а я в вас». Це вислів Ісуса Христа. п'ятнадцятий розділ, трошки пізніше Христос каже: «Перебувайте в мені, а я перебуваю в вас. Як вітка не може вродити плоду, коли не зостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете». В мені, знову, не біля мене. п'ятнадцятий розділ, шостий вірш каже, коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, всохне, громадять, кладуть на вогонь і згорить. Знову, в мені. шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, це я вам розповів, щоб мали ви мир в мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Знову вислів, котрий сказав Христос, в мені. А що в мені в даному випадку є? В мені є мир. Коли Христос молився у первосвященницькій молитві в сімнадцятій главі Євангелія від Івана, то там сказані цікаві слова. двадцять третій вірш Христос каже: «Я в них, а ти в мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Я в них, а ти в мені». Це слова цікаві для кожного із нас. Чому? Ми бачимо, як Христос говорить про перебування В ньому. Ми бачимо, що не можна мати певну відстань або дистанцію до Бога. Ми можемо лише увійти в нього і бути в ньому. Але запитання, а як перевірити насправді, де ми зараз? Якщо дати запитання, задати запитання собі, як перевірити, то давайте ми спробуємо дати відповідь. І так, перше всього, як дізнатися, чи ми в ньому живемо? Іван, Соборне послання Івана, другий розділ, п'ятий вірш, написано: «А хто додержує його слово, у тому Божа любов справді вдосконалась. І з того пізнаємо, що в нім пробуваємо». Як дізнатися, чи ми в ньому? Що є показником, що ми в Бозі, а Він у нас? Хто додержує Його слово? І так, додержання Його слова – це показник, що ми перебуваємо в ньому. Другий момент, другий розділ, шостий вірш. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводиться він. Як дізнатися, що ми в ньому? Це наша поведінка. Це як ми поводимо себе в буденному нашому житті. Це як ми поступаємо. Це які в нас відносини. Це все те, що є наше, що виходить від нас. Це поводження. Другий розділ, двадцять восьмий вірш. А тепер, діточки, залишайтесь в нім, щоб як з'явиться він, щоб ми, ви мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Іван просить, залишайтесь в нім для чого? Щоб ви мали відвагу, коли він з'явиться. Хочу сказати, що всі ті, хто не в нім, при його з'явленні будуть мати величезний страх, бо не зустрінуть його як свого Бога. І останнє, другий розділ, двадцять дев'ятий вірш, коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього. І так, як дізнатись, чи ми пробуваємо в ньому? Народитись від нього можна і потрібно. Тоді ми будемо дійсно знати, що ми перебуваємо в ньому. І якщо ми перебуваємо в ньому, то варто сказати, що Бог живий, і ми будемо жити в ньому. А тепер дуже коротко і дуже конкретно цю саму ілюстрацію, яку ми вже зорово бачили до цих пір, я хочу показати з невеликою різницею. Отже, побачити можна так. Є відстань, є люди, котрі хтось у ньому, хтось біля нього, хтось далеко. І є стрілки, котрі направлені до Бога. Це означає, що, по крайній мірі, Е, так міркувати собі можна, що ці люди рухаються в напрямку до Бога. І, напевно, є перспектива, коли вони чують Слово, наближаються, стають ближче, і є можливість народитись від Бога згори, як казав Христос Никодиму, народитись згори, у Євангелії від Івана, третій розділ. Але подивіться ось на цю картину. Тут стрілки, всього, вся різниця лише в тому, що стрілки в зворотньому напрямку. Стрілки від Бога. Це означає, що ці люди вже приходили до Бога. Вони вже були в ньому. Вони вже вкуш... скуштували, який добрий Бог. Вони вже спробували. І після того, за певних обставин, вони вирішили відійти від Бога. І тому хтось уже далеко відійшов, хтось близько, хтось недалеко, хтось взагалі вже так далеко, що навіть не видно. І це сьогодні запитання для кожного із нас. Де знаходишся зараз ти? Де знаходишся зараз ти і на якій відстані ти від Бога? Можливо, ти недалеко, можливо, ти близько, можливо, ти уже далеко. В яку сторону рухаєшся ти і який напрямок твого життя? Ваше життя, воно або в напрямку до Бога, або в напрямку від Бога. Це вибирати кожному із нас. Але хочу показати для тих, хто готов сьогодні, або хто вже живе в ньому. І хочу показати декілька речей, котрі важливі для кожного із нас. Оскільки ми повинні увійти в нього, то завдання наше пізнати. Завдання наше пізнати насправді, який є Бог, щоб ввійти в нього. Отже, суть Трійці і життя в ньому. Оскільки Бог є триєдиний, то ми повинні і пізнавати такого Бога. Що означає і яка суть самої Трійці? Насамперед, Бог трансцендентний і є поза межами цього світу. Трансцендентність – це перебуває поза досвідом і уявою людини, неприпустимий, щоб пізнати своїм нашим розумом Бога до кінця. Ми будемо пізніше про це ще говорити. Він триєдиний, існує в трьох особах, і причому кожна особа має волю, розум і думки. І третє, Бог взаємопроникаючий, взаємодіючий, взаємодіючий стає частиною один одного. Що означають ці три значення? Насамперед, якщо ми побачимо трансцендентний, можливо, не зовсім вживане слово для нас, перебуває поза досвідом і неприпустимий для людського пізнання. Бога насправді розумом своїм неможливо осягнути і до кінця. Але якщо подивитись на прикладі трьох етапів, ми можемо пізнати це значення більше. Представте собі, що наше життя має три етапи. І ось перший етап, коли зароджується ще життя в утробі матері. Коли зливаються дві клітини, чоловіка і жінки, зароджується життя. І починається розвиток плоду, а значить починається життя, і є певна сфера перебування цього життя. Тобто є утроба матері. І перебуваючи в тому світі, не можна зрозуміти цей світ. Чому? Тому що цей світ розуміє лише той, хто в нього вже народжується. І коли минає дев'ять місяців, а дитина народжується в цей світ, вона починає розуміти. Вона помирає для того світу, вона народжується для цього світу. І ось в цьому світі Бог відміряв для нас час перебування. Час перебування, Біблія говорить, сімдесят, а при силі вісімдесят. Таким є життя людини. Такий відрізок часу Бог відміряв. Ви знаєте, коли народжуємося ми на цю землю, ми починаємо розуміти процеси, які тут відбуваються, і ми починаємо розуміти все. Чому? Бо ми є в ньому. Але ми не знаємо про майбутній світ. І коли нас запитати, що відбувається там у майбутньому світі, ми не зможемо дати відповідь. І будемо чесні, ми не знаємо про майбутній світ все. Чому? Ми повинні померти для цього світу, щоб народитись в той світ, і тоді лише ми зможемо зрозуміти. Якщо ми побачимо, то майбутній світ можна назвати вічністю, а з римлян, якщо виходити, Бог називав його космосом. Якщо це той світ, в який ми увійдемо після того, як покинемо цю землю. Коли ми покинемо цю землю, ми народимося в той світ. А тепер будьте уважні. Хіба коли ми живемо в цьому світі, нас хтось засуджує, що ми не маємо справжніх і остаточних глибоких знань про той світ? Ні, бо ми в той світ ще не народились. Так само дитину малу ніхто не засуджує, що вона не знає, що відбувається на землі. Для того, щоб знати, справді потрібно в нього народитись. А тепер застосування, бо ми говоримо про Бога, котрий є трансцендентний, котрий поза межами нашого розуму. І так, чому дитині в утробі, чому дитину в утробі ніхто не звинувачує, що вона не розуміє цей світ? Бо вона ще не в ньому і ще не прийшла. Приходить час, вона входить, народжується і розуміє.
Чому на землі нас не страшить, що ми не знаємо все про майбутній світ? Бо ми ще не там, ми ще не в ньому, і ми ще не народились. Третє запитання. А чому ми не до кінця усвідомлюємо, що Бога знає лише той, хто народився, не той, хто біля нього, а той, хто в нього народився? І перед цим ілюстрацією, яку я показував, я показував, що знати Бога може лише той, хто від нього народився і в ньому пробуває, бо він знаходиться безпосередньо в Бозі, і він Бога знає. Всі ті, хто знаходяться на певній відстані до Бога чи від Бога, вони його не знають. І останнє, в якому ти вимірі, крузі чи світі, того ти і розумієш. Бога знає і розуміє лише той, хто народився від нього і живе в ньому. А тепер конкретне застосування. Бога знає лише той, хто народився і живе в ньому. Бога знає народжений від нього. Тепер будьте уважні, ще дуже коротко ми продовжимо про Бога говорити, щоб знати, в кого нам потрібно увійти. І так, Бог є триєдиний. Якщо Бог є триєдиний, це означає людською мовою, Отець є ідеальним Отцем. І він каже, все, що роблю, роблю для свого сина. А син, у свою чергу, є ідеальним сином, і він каже, вся моя радість – це мій отець. Нічого не хочу робити, як тільки те, що подобається моєму отцю. І вони двоє кажуть, ми самі нічого не робимо, як тільки те, що від Духа Святого. І кожний живе вже для інших, кожний віддає вже для інших, і кожний працює і служить. Кожний уважний, щоб віддати іншим. І це важливо. І Бог взаємопроникаючий, Бог проникає, вони живуть, служать, діють, віддають і так далі. Кожний вже живе один для одного. Що важливо стосовно нас? Коли вони створили мене, вони створили з здібністю вмістити мене в себе. Тепер я хочу сказати про самоважливі речі. Якщо Бог взаємопроникаючий, Він проникає в сам собі, і Він проникає в мене. Я проникаю в нього. Що важливо сьогодні для нас розуміти? Де знаходишся ти? На якій відстані? Словами, які я розпочав, випробовуйте себе, знайте себе і пізнавайте себе. Це слова залишаються для нас домашнім завданням. Знайте, чи ви в ньому. Якщо в ньому, чи ви взаємопроникнули з ним.
Якщо ви біля Нього, швиденько біжіть до Бога, коли Бог закликає. Якщо ви далеко відійшли, згадайте, яким добрим є Бог, повернутись треба негайно до Нього. І нехай Бог благословить. Можливо, це потрібно якраз зараз вам. Я хотів підкріпити цими словами вас, але, можливо, зараз потрібне покаяння вам. Потрібно прийняти Ісуса Христа в своє серце, запросити і сказати: Господи, я був на відстані від Тебе, тепер я хочу ввійти в Тебе, щоб Ти увійшов у мене. І нехай Бог благословить і наповнить ваш дім своєю благодаттю. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.